Доброго дня, любі друзі! Сьогодні вітаю вас з дуже класного, затишного місця, яке знаходиться в місті Кривий Ріг на дев'яносто шостому кварталі, кафе «Кофійок». Тут завжди вам раді, тут такий красивий інтер'єр, тут такі е, напої виготовляють, тут така е, господиня-чарівниця Юлія, яка завжди вас зустріне своєю посмішкою, так як сьогодні зустрічає і завжди мене. Я, до речі, п'ю е, дуже такий корисний напій. Це натуральний чай з обліпихою, бо е, натуральне таке життя – це дуже корисно. Е, тому і сьогодні я хочу вам розказати, чому моїм стилем стало натуральне, стало корисне, нешкідливе для здоров'я. І чому я обираю натуральну продукцію, яка супроводжує мене е, щодня. І чому я обрала продукцію компанії «Ерсаг». Бо дуже багато людей, як і я, завжди за звичкою ходили до магазину і купували там щоденні якісь речі, які ми потребуємо завжди. А що це? Це шампуні для волосся, це гелі для душу, це порошки для прання, це зубні пасти. Тобто це все те, що супроводжує нас у нашому житті постійному. Але, любі друзі, я завжди робила, як ви всі. І дуже рада, що одного разу мене е, е, зацікавили і мені розказали про продукцію компанії «Ерсаг». Я вам скажу так, не відразу мені захотілося перейматися цим, і не відразу я почула, що це таке. Але на сьогодні я дуже вдячна нашому директору компанії «Ерсаг» Наталії Єлісіні, які, яка мені донесла, достукалась до мене про корисну продукцію компанії «Ерсаг». І сьогодні в моєму домі є тільки ця продукція, і за хімічними засобами в звичайні магазини я вже не ходжу. А в чому же переваги? Чому я і мільйони людей вибирають продукцію компанії «Ерсаг»? Тому що це натуральна продукція, вона не містить некорисних парабенів, фосфатів, вона складається зі всього натурального. І її основний інгредієнт – це мильний горіх, який е, він обладає дуже такими е, гарними мильними е, здібностями, бактерицидними здібностями, антисептичними здібностями. Ця продукція, вона виготовляється з витяжок із лікарських рослин і не містить нічого шкідливого, тобто не може нашкодити вашому здоров'ю. Це перша перевага. У компанії «Ерсаг» сорок три міжнародних сертифікатів якості, включає халяль. Халяль – це е, самий важливий мусульманський сертифікат, який підкреслює про те, що неможлива підробка і е, засоби використовують тільки натуральні інгредієнти, які і описані у всіх сертифікатах. Скажіть, в якому із магазинів вам можуть предоставити хоч один е, сертифікат якості на ваше прохання?
Думаю, що ну, це буде проблематично. Тому компанії Ерсаг довіряють. Дуже мені ще подобається, що продукція компанії Ерсаг, вона включає всі-всі засоби, в яких ми з вами нуждаємося щоденно. Мені дуже подобаються великі об'єми. Це все е, речі, е, такі концентрати, які розводяться з водичкою, і їх вистачає на дуже-дуже довгий час використання. Мені дуже подобається в продукції Ерсаг те, що вона результативна. Бо я людина творча і не дуже е, полюбляла раніше прибирання, але зараз у мене все як в анекдоті. Знаєте, зайшла у ванну кімнату почистити зуби, перемила всю ванну кімнату і все, що там у мене є. Боюся зайти на кухню чаю попити, бо продукція Ерсаг, вона настільки дієва, вона настільки класна, результативна, що ти легко все виробляєш без всяких-всяких рукавичок. Це дуже класно. Тому, любі друзі, оскільки я знаходжуся у кафе, тут відвідувачі у нас є, я буду продовжувати свою розмову і скажу вам так, що мені ще дуже сильно подобається в продукції компанії Ерсаг, тобто, що вона обладає всіми тими властивостями, які я вам розказала, і її ще дуже вигідно і дуже легко замовляти. Не треба виходити в жару, в холодну, прохолодну погоду, йти до магазину. Варто зайти на свою сторінку в інтернет-магазин, де, коли ви перший раз робите замовлення, ви отримаєте безкоштовну реєстрацію, ви отримуєте знижку на всю продукцію двадцять відсотків, і знижку, якщо ви захочете, можна збільшувати, вона може бути двадцять відсотків, плюс додаткових десять, п'ятнадцять, двадцять один, двадцять сім, тридцять три проценти. Тобто продукція буде для вас все дешевше і дешевше. А, до речі, я ще забула сказати, що е, ціна на продукцію теж доступна. Продукцію компанії Ерсаг можуть купувати навіть пенсіонери. А раніше я думала, що продукцію Ерсаг і взагалі органічну продукцію натуральну можуть купувати тільки люди, в яких дуже класний, ну, матеріальний дохід. Але компанію Ерсаг розробили і зробили її доступною для всіх людей, тому що місія компанії – це зберегти здоров'я людей. Це перше, і зберегти нашу планету чистою, бо ті фосфати і парабени, які в ґрунт виливаються, вони дуже шкодять нашій планеті, дуже загрязняють атмосферу. Тому що ми донесемо до майбутніх поколінь? І, звісно, корисно про здоров'я. Знаєте, раніше я не задумувалася, бо всі ми дуже швидко рухаємося і живемо в цьому житті, але збагніть одну таку річ. Коли ви попрали свою постіль в хімічному порошку, І лягли на неї спати, ложите спати своїх дітей, вони вісім часов, а може й більше, вдихають ті парабени і фосфати некорисні, які там знаходяться. Коли ви одягаєте на себе одяг, він начебто чистий, але ви його попрали хімічним порошком. вісім часов, ця вісім годин, ця одежина стикається з вашою шкірою, а шкіра – це самий найбільший орган нашого організму, всмоктується в кров і несе це все в ваш організм. Питання таке: звідкіля беруться всякі хвороби, звідкіля беруться алергії? Бо раніше їх же не було, діти завжди, ну чаще всього, народжуються здоровими. То відки, звідкіля беруться ці всі хвороби? А хвороби беруться від хімікатів, в тому числі, від стресів, від нашої шкідливої атмосфери, ну від всього, від всього, що нас оточує. Тому, якщо за ту ж саму ціну, за ті ж самі гроші сьогодні можна користуватися натуральною органічною продукцією компанії Ерсаг, то чому не змінити ваш шлях, не ходити більше до звичайного магазину за щоденними засобами, а безкоштовно зареєструватися в інтернет-магазині компанії Ерсаг зі знижкою двадцять відсотків, робити замовлення тоді, коли вам треба. Не треба робити замовлення щомісяця, якщо вам того не треба. І ще є така класна фішка. В компанії Ерсаг за кожне замовлення вам компанія дарує подарунки. І ці подарунки, цілий списочок вам предоставляють, і ви обираєте те, що вам потрібно. А дарують не просто якісь там тестери, а дарують в повну, в повному об'ємі е, продукцію концентрати, е, які е, такі самі популярні засоби, які б ви все одно пішли б до магазину і все одно купували би. У подарунок можна отримати і шампуні безсульфатні для волосся. От, наприклад, я три роки вже не купую шампуні у магазинах і в професійних магазинах. Я їх просто получаю у подарунок за, у компанії Ерсаг за свої замовлення. У подарунок можна отримати і антижири, засіб для миття посуду, і порошки пральні, і дуже-дуже багато цікавих речей у повному об'ємі. І ще, компанія Ерсаг – це компанія дає які можливість, де, таку можливість зберегти здоров'я своє, своєї родини, зберегти нашу планету, залишити її майбутнім поколінням чист, чистою, да, екологічною. І ще тут є дуже класний е, такий інструмент. Всі люди, які люблять е, давати якісь, скажімо так, певні рекомендації іншим людям, які люблять людей, які люблять спілкуватися, вони можуть тут мати, нічого не продаваючи, додатковий гарний дохід. І можна навіть побудувати міцний міжнародний бізнес, бо компанія Ерсаг, вона е, Сотрудничає з тридцятьма країнами у всьому світі і має мільйони прихильників. Якщо ви хочете спробувати нашу продукцію, якщо ви хочете назавжди покращити своє здоров'я та здоров'я своєї родини, я вам пропоную звернутися до мене, і я вам допоможу зареєструватися і зробити свої найвигідніші замовлення з найвигіднішими подаруночками. До нових зустрічей! А я буду пити чайок від Юлії, дуже корисний. Кафе «Кофійок» запрошує і вас, бо тут народжуються класні, гарні смаки і гарні думки. До нових зустрічей!